Першого квітня зі зброєю в руках на Луганщині загинув в бою за Україну. Стогнали, плакали, ридали, страждали, мучились, тягли, просили, скиглили, благали, плачем звитяг не здобули. Бо не плачі та не скигління, не муки, просьби й каяття, а тільки праця та сумління дають нам право на життя. Бо тільки віра в перемогу, блиск грізних громовиць в очах, криву стежину чи дорогу виводять на широкий шлях. Відкиньте ж стогони й зітхання, немає іншої мети, окрім, залишивши вагання, без сумнівів вперед іти. Лише до слави й перемоги нас кличе видатна доба. Немає іншої дороги. Життя – це вічна боротьба.